Всім привіт! Сьогодні готуємо прості та смачні суші сендвічі. Це дуже швидко, ситно та набагато простіше, ніж крутити роли. сто п'ятдесят грамів рису промиваємо декілька разів, заливаємо двохстами грамами води та у кастрюлі з товстим дном ставимо на максимальний вогонь. Доводимо до кипіння, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь до мінімального та чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для заправки беремо одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру та дві столові ложки оцту. У мене яблучний, але можна брати і рисовий. Нагріваю суміш у мікрохвильовці десять-двадцять секунд та розмішую до повного розчинення. Коли наш рис зварився, заливаємо туди заправку і добре перемішуємо. Це дає нашому рису той самий солодкувато-кислий смак, як у всіх суші. Залишаємо рис до повного остигання. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Тим часом підготуємо начинку. Якщо ви ніколи не додавали зелену цибулю в суші, то спробуйте, це дуже-дуже смачно. Також по класиці йде огірок. Я його спочатку нарізаю ось такими кружечками, а потім вже на соломку. Можна, звичайно, робити і квадратиками, як вам зручніше. Далі йде риба. Рибу е, я солю сама, у мене ось є рецепт на каналі, залишу вам посилання. Вона ще трохи заморожена. Тут у мене сто грамів соленої форелі. Я її нарізаю дрібним кубиком. До речі, заморожену рибу набагато зручніше нарізати. Цієї форелі мені вистачить приблизно на три порції, а також я додам кілька крабових паличок, три-чотири штучки буде достатньо. Я їх нарізаю ось такими тоненькими полосочками. По можливості можете розібрати на волокна, але в мене крабові палички теж заморожені, тому я їх буду нарізати. Ще нам знадобиться вершковий сир, звичайно, якщо любите. І у нас буде два способи формування. Перший ось такий самий розповсюджений на просторах інтернету. Ось ділимо на чотири умовно частини наш листочок. На одну частину викладаємо рис, на всі інші начинку. Скажу одразу, що тут є дуже великий мінус. По-перше, тут дуже мало рису.
що робить цей суші сендвіч менш калорійним, але скажу, що й менш збалансованим по смаку. І також, якщо ви не використаєте сир, то взагалі він буде розвалюватись, не будуть інгредієнти кріпитись один до одного. Тому що моя дитина, наприклад, не їсть сир, я йому не клала, і такі суші сендвічі, вони нестабільні, розпадаються, дуже незручно їх їсти. Але я вирішила спробувати, тому що е, дуже розповсюджений саме цей варіант загортання. Ось так, як на відео, думаю, зрозуміло, загортають часто і лаваші круглі, і ось так можна загорнути листочок. Як ви бачите, воно щось не клеїться, дуже випадає все. Ну, якось так. По бажанню можна такий суші сендвіч підсмажити в темпура, але сьогодні в мене дуже простий, швидкий варіант. Плюс в мене не було вдома світла. Другий варіант трохи цікавіший, так зазвичай роблять саме в суші-барах, так званою книжечкою. Ми розділяємо навпіл наш листочок. Хочу звернути увагу, що рис ми завжди кладемо на шершаву поверхню, не на глянцеву. Тут потрібно постаратися. Рису ми беремо, до речі, десь приблизно шістдесят грамів плюс-мінус вже вареного на одну порцію. Дуже добре, ось так тоненько, обробляючи усі краї, ми розрівнюємо рис. Стараємося зробити це рівномірно.
Обов'язково всі маніпуляції з рисом робимо мокрими руками.
Для прикраси сьогодні використала кунжут. Також можна використовувати ікру, або ж, знову ж таки, якщо рисом робити внутрь, то можна потім підсмажити. Це теж буде дуже смачно і дуже ефектно. Сьогодні робимо ось такий супершвидкий варіант. Поки цю половинку відкладаємо, беремо другу частину і на середину умовно викладаємо сир. До сира, знову ж таки, все дуже добре кріпиться. Якщо по якійсь причині ви не любите сир, то і так воно буде триматися купки. Ось так посередині намащуємо сиром, далі додаємо будь-яку вашу начинку. До речі, сюди дуже зручно додавати багато начинки, хто любить. Можна регулювати і все буде чудово, не так, як в ролах, коли ти додаєш тільки невеличку частинку. І що ми робимо далі? Перевертаємо наш шматочок з рисом, рисом донизу, і ту частинку, де у нас наша начинка, ми вже перевертаємо швом донизу, підсуваємо до краю і ось так, як книжечкою, загортаємо.
Важливо, щоб одна із частин начинки була всередину, щоб воно не випадало. Ось так добре притискаємо, і більш стабільний такий, більш гарний у нас, як на мою думку, суші сендвіч вийшов. Так робимо з усією іншою начинкою. Хочу зазначити, що всіх цих інгредієнтів мені вистачило на п'ять ось таких квадратиків. І далі потрібно мокрим ножем, обов'язково мокрим, розрізати наші суші сендвічі. Розрізаємо по діагоналі, і ось такий розріз у нас виходить. Як можете бачити, дуже багато начинки, дуже апетитно все виглядає. Ось той самий невдалий, який, який я загортала найпершим. От ви бачите, він розсипається. Дуже незручно, тому саме такий метод я не рекомендую. Викладаємо все гарненько. Ось хочу вам показати поближче. Ось так виходить. Дуже-дуже апетитно. Яскравий розріз у нас, і вони більш стабільні, не розвалюються, їх зручно їсти, зручно навіть брати з собою. До наших суші-сендвічів я додаю е, трохи соєвого соусу, а також для прикраси і для підкреслення смаку риби додаю трохи теріякі. Ось і все. Наші суші-сендвічі готові. Повірте, це дуже смачно. Якщо ви любите суші, але не любите їх крутити, то такий варіант для вас буде самим оптимальним, тому що готується швидко, просто, не потрібно ніяких ковриків, ніяких навичок загортання, вони не розпадаються, все з ними чудово. І смак, як на мене, більш збалансований, ніж у звичайних ролів або суші, тому що тут багато начинки, не дуже багато рису. Тим більше, що кількість начинки, кількість сиру ви можете регулювати під себе.
До речі, як ви могли помітити, я зараз трохи експериментую з озвучкою. Тому давайте проголосуємо в коментарях за те, яка озвучка вам більше подобається, чиста та структурована, чи ось така життєва, як сьогодні. Дякую за відповідь.
Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!